Останній в січні день. Сніг випурхає і холодно, бо все ж таки зима, вона і холоднішою буває, та снігу щось великого нема. Та й мороз слабенький, й лиш ночами, похмурі і тривожні нині дні. Та сіре небо угорі над нами, і про війну у нас усі пісні. І постійно думка на душі тривожна, свистять ракети, скрізь біда одна. І думаєш не раз, ну скільки можна? І так спили ми горя всі до дна. Та ворог лізе, бій не затихає. Ну що вам треба, орки навісні? Невже у вас розуму свого немає? Невже вам результати не ясні? Вже провалились ваші підлі цілі. Вам перемогу не здобути. Ні. В Московію вертайтесь, поки цілі. Вам не здобути слави в цій війні. Ми переможемо, тому тікайте й не закидайте трупами поля. І на майбутнє всі запам'ятайте, це Україна, наша це земля. Дід Мороз.
Виспалась.
Ні, ще ні, ти не вгадав.
Та що ти блудиш?
Отож, ти ж ходиш шкребешся попід хатою. Чого тобі з самого ранку шкребтись?
Та що, мішаю тобі?
Мішаєш мені. Що ти тут знайшов? Що шкребеш і шкребеш?
Бач,
Снігу так багато, чи що?
тут я вчора чистив тут.
І що?
Два рази.
І що?
І що?
Та ти бачиш, зима на дворі.
А щоб не чистив, то вже було.
Ти бачиш, що зима на дворі? Сніг йде, мороз.
О,
Гарна зима, багато снігу. Воно хоче сонця пробитися даже. Ну воно проб'ється.
о, Бачила, як воно.
Воно на мороз проб'ється все одно. Але що ж ти хочеш? Зима красива, коли на неї через вікно дивиться, з вікна, коротше.
Через вікно лучше, да?
Да, саме краще в таку пору дивитися на зиму через вікно і радуватися. Ох, сніжку підкидало трошки. Ну це ж хорошо, як сніжок є. Яка це красота. Яка ж це красотіща, га? Буде води. На нам багато снігу треба, бо у нас вода тут не задержується, вся з гори постікає. Та й. О, який сніжок, о. І вітер північний, і сонечко до нас пробивається на більший мороз. От вам і зима. Весела в нас зима, веселішої нема. Ой, яке холодне, та нє. В мене в хаті краще таки. Піду я назад. <laughs> Піду. О, дід ходить. Йому все одно, він вже нагрівся, да?
Видно, видно, яка жінка чоловіка любить.
Да.
Да, Свята воно побагато лі, лопатою маша та такою тільки так.
То їй полезно.
А ти не хочеш мені помагати.
Їй полезно.
Чого?
<laughs> Тобі теж полезно, бо ти не лежиш на місці все одно.
А, значить, ти мене не любиш.
Ні, откуда ж,
Спить, поки дід сніг не откине, я потім ходить довольна так.
а що це така за любов? Ти ж, дід про любов ще мені тебе розказував. Так, дід, давай щось будемо корисне робити.
Що корисно?
Сніг це таке. Він усього, бач, є.
А ходить як?
Він є, ну він розтане.
Ага,
А щось корисне треба робити, щоб було, а не так розтало та й нема.
А корисно це що?
О, воно, воно, які
Це теж корисно. Більо зніми.
гори. Іди, іди, іди.
Щоб воно мені не мішало.
Іди отсюди вже розказувати, коли мені щось знімати тут.
Що? Подсосом кину.
Глянь, як хорошо накидав. Красиво я.
Ага.
Зимова казка.
А до крилиці пройдеш?
Та запросто.
<laughs>
Красиво в нас. Ой, красива в нас зима. Та куди? Так, піду я щось корисне буду робити. <laughs> Ні, щось корисне.
Їсти, да? А?
Надо далі фільм знімати.
Ех, баба наробила.
Ух, дід своєю ложкою туди. Мені так схотілося пташиного молока, і я його зробила. Оця коробочка така величенька, і ще була маленька тарілочка. Я його лизала, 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 а дід як узяв ложку, тільки раз-раз, а його й не стало зразу.
А що ж його лежать там?
Ну, вже ж і дід, Боже, ну нічого не пропаде.
Я б усе цілий тиждень його б їла.
То що мені не їсти? Як оставить тобі на тиждень, воно спортиться.
Та не, ну да, на тиждень та трошечки будеш оставить. І щось воно наче мені солодке показалося.
А, оцю тарілочку оближеш.
Хорошо, спасибо, дід.
Або ложку можу дати облизати.
Спасибо, дід. Як ти такий хороший. Пташине молоко вже дід сидить тут, обнаглявший такий і їсть пташине молоко.
А да.
Чого це мені так захотілося його зробити?
Балдіємо.
Дід вхватив ложку велику.
Тепер будеш раз у тиждень робити.
Ні, я його їм маленькою ложечкою. Хіба ж таким черпаком їсти ото, дід? Ти ж совість яку б мав би.
А що ж, ти знаєш, приказка така є. Не наївсь, не налижешся.
Ой, дід, моє, моє молоко.
Ей, <laughs> ото ж ти. Ей, а так половинку що бабахну, та й хорошо.
Отож я такого молока не їм, а пташина я б трошки, потрошки.
А такого вже й не надо, нельзя тобі.
<laughs> Дід мені всі діагнози поставить, що мені можна, що мені не можна, він усе знає.
Молока. Та й мені так само. Молоко вже таким людям.
Ні, свіжого не можна, ну я ж тобі варю його.
О, а таке то кисле там, то й можна.
Не кисле, а кисіль, да, творожок, кисіль молочний, я ж тобі готую, ти ж їси його теж ложкою.
Сирок там якийсь.
Ось і в мене є ще рецепт кисілю молочного. По новому рецепту я б тобі його зготовлю, хай тільки молока принесе ще.
Та да.
Ти такого ще не їв.
Ага, а рецепт провірений?
Да, я бачила.
А, бачив, а я багато чого.
Та ні, ну хороший, я потім розкажу, який він буде.
От. А, це ти на мені експеримент хочеш зробити.
Да, дід як буде їсти, то всі зразу побачать, як дід буде їсти смачно. Значить, буде смачно. Та розказуй, яке в тебе задоволення від цього.
Хороше.
<laughs> У діда ж знаєш, йому якби побільше і в рот запхати.
Ну, а що? Хіба люди не знають, яке птіче молоко там чи що?
Це пташина.
Ну,
Із отих синичок, що ти годуєш за вікно.
да-да-да-да.
Сьогодні насипали їх, що вони там роблять же ж отого.
Кувиркаються.
І вчора, і позавчора. Дід уже їм не шкодує того насіння.
Та хай
І вони ж так їдять, як же ж вони, з яким задоволенням. Не вспів дід прийти, вже руку простяга до годівнички, як вони вже зверху пурхають. А не було ж ні однеї, бо пуста була.
То чисто наші українські горобці, синички.
Пташки.
Так що їх треба годувати.
Да, вони нікуди від нас не відходять, живуть разом.
А, ну,
Да. Тільки брязне чимось, вони вже тут, як тут. І вони чи бачать, чи чують так усе. Ну такі ж.
Ох і бачать, у кущі заховалися, тільки я підійшов, почав сипати, а вони вже заворушилися.
Вони вже на місці. Ага, <laughs> знають уже.
І давай літать кругом мене.
Дід прикормив, місце в нього вже таке. Ніяк тільки сала не прив'яже. Ото воно лежить на кухні ото.
Нема. Да?
А де ж воно, а де ж воно ділося?
Не бачив. Де ти?
Кусок ото його.
А, треба подивитися, я забув за нього.
Воно ж лежить, воно скоро й пропаде, як ти не. Ну, воно, правда, замерзне ось.
Та, пропаде.
Надо якось причепити, вони теж довбуть його.
Там,
Ох, і довбуть.
ну, ну, прицеплю.
Сало люблять, бо вони українці точно. Точно, точно, дід каже, вони українці, бо сало й треба причепити їм.
А да. У Росії снігурі, а в нас синички.
Ну да.
О, так що колись і в нас снігурі були, ну вже вилетіли.
Вони прилітали, да.
Нема.
Прилітали, зими були тоді, вони прилітали.
Да.
Потім зим не стало, і вони не почали не прилітати. А.
О, а синички вони як той.
А завжди на місці. І цвірінчать весною.
Угу.
Як же ж вони цвірінчать, як соловейки. Дід як плямкає. Чаю й пережовує, наче його жувати там треба.
Воно так хорошо.
Да.
Да.
Да. Задоволення дід получає.
Ох, і задоволення.
А що ні?
Да.
Над моїм молоком.
Оце я наївся, бо ще супу з'їв тарілку того сирного.
Ну.
А як же ж тепер сніг откидати?
Надо перепочити трохи, поки сало зав'яжеться, діду.
Та нема время.
Там снігу дофіга, ще гребти тобі.
Сало в'яжеться. Не дуже, вже більшу половину откидав.
Ну, прошкріб уже, да. От йому так хочеться його прошкребти весь двір.
Бабі танцплощадку робить.
Да.
Не хоче виходить.
Да, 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 дід. Да, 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 дід. Да, хоч тут ми побалакаємо. Ти ще новості не дивився сьогодні?
Да. Не.
Оці паразити ті, вони ж перемир'я, перемир'я, що вони сьогодні наробили, а? Ох, ох, я ж не хочу ні чути за них, ні їх не бачити.
Учора дивився, то що ж.
Та ж вони вже сьогодні наробили діло.
А Зеленський каже, ех, Ми не будемо стріляти, вони ж не стріляють.
Да.
Думаю, да-да-да, подожди ось щас. Але ж вони гатили там по прикордонних цих городах.
Да. Та, а сьогодні вночі. Та ну, ось подивися там.
О, то це я вчора ж дивився вечором.
Не хочу я їх ні бачити, ні чути вже. Хай згинуть уже. Як ота нечисть. Ох.
Трамп погано умоляв Путіна.
Так, дід, давай якось хоч трохи за них забути, хоч на минуту, хоч на секунду, хоч трохи забутися.
А. А я як же ж ти можеш забути,
Та, дід, хочу забутися.
як воно не забувається?
Ох, лізуть тварі, лізуть.
Хвата ти, бабо.
Та ще й багато. А що, ти вже не подужаєш більше?
Ну то там їй хвата, поки ти що. А потім,
А, ну потім пізніше ще лизнеш. Я лизну, потім ти ще лизнеш.
конечно, що для нас удовольствие розтягувати.
Глянь, яке воно, кучки як держиться.
Та бачу.
Кучки як держиться, га?
Ще шоколада накидала батончик.
Да, справжня пташина.
А горішки повибирала?
Горішок там не було в мене.
Батончик з горішками написано.
Та дід, не умнічай.
А горішки я надовбав, воно що, не додумалась так перемішати.
Ото да. Вони. Да. Додумайся собі, перемішай.
Ох і баба.
Ага.
Одно стрижена і все.
Полізла на граба. Чого вона туди полізла?
Ну, я знаю, що ти не вилізеш.
<laughs> Откуда ти таке знаєш?
Ой.
Я по драбині та й виліз.
А, ну да, по драбині ти ще можеш полізти.
Да, і то не високо. Так, ну дід, ти вже удовольствие получив?
Ну що, дякую тобі. Дякую тобі за птиче молоко. О, дякую всім, хто там дивився на мене.
З глядачам, що на діда подивився, смачного йому пожелав.
О,
І вам усім також смачного.
о, і приємного дня.
Смакуйте разом з дідом. Да.
Да.
І продовжуємо жити цей день.
Як кого снігом засипало, вперед откидать.
Останній день, останній день січня в цьому році.
Да?
Да, діда.
Я думав, сьогодні вже перве, йомаю.
Ні, завтра перве вже.
Ай-яй-яй. Щось я спішу быстро до весни.
Завтра вже буде й перве.
Ну, хорошо, та ти 28 днів ще переживе.
А сьогодні 31. Та прямо там одного дня там, то не, воно не сильно й замітно.
Два, а то й три.
Та не, воно добере з березня, воно своє не опустить.
У високослову стільки 29 днів.
Угу. Та ти мене не учи, дід.
Питаю тебе, а не я.
Не знаю, я тобі не скажу, в мене засекречено все.
А, так. Ага, понятно. Ти секретна баба.
Да, кучерявий, да. Іди вже, от відпочивай та отстань від мене.
Да. Та що світу нема.
Так. Всім пока, всім пока.
А як же ж без телевізора відпочивати?
Бувайте всі здорові.
Да.